Всім хай, з вами Петро. Сьогодні я е, на такому прикольному краєвиді. На поганому. Гроза сьогодні буде. Коротше, я, м, як ви знаєте, я дуже люблю Чорнобиль, сталкерів, е, там е, всякі страйк сталкер. Е, таке я дуже сильно люблю. І я хотів купити собі противогаз за п'ятдесят гривень. Уявляєте? За п'ятдесят гривень! А знайшов радянський противогаз за сто, сто, сто гривень. Зараз ви його побачите. От він. Ми подивимося. Це м, він брудний, до речі. От його тільки помити треба. Він називається ГП сорок дев'ять. М, Рік я не знаю. Вроді би шістдесят восьмий, дев'яносто. Ой, дев'ятнадцять. Пильовий. Самий наш протік. Я його вже навіть не надівав. Лишилось тільки його помити, і буде гарним. Тобто і все. Е, Де я його знайшов? Я м, знайшов дирку в тому, в підвалі. Знаєте, там, де у нас на щуратах є такі дерев'яні опори, що нема дирок. І типа ми з Мар'яном зламали. І е, ми зайшли туди. Там подивились, подивились, знайшли ще сумку для нього. До речі, сумка вона на вулиці, я її не хочу брати. Е, може візьму, не знаю. І там ще в тому противогазу він прикольніший. Е, можна його надівати не повністю, бо важче буде дихати, а якщо легше надівати, то буде легше дихати. Ось, всім па, з вами був Діма. Приїжджайте, можете сфоткати на свій телефон.